Ну що ж, всім привіт! Сьогодні з вами я, Артем. І це наша друга серія. Хочу почати з того, що, будь ласка, подивіться першу серію, бо ви нічого не зрозумієте. Ось вона на вашому екрані. Ну, починаємо. Що ми зробили попереднього разу? Дерева, ну, у нас, пару. Ми зробили, пам'ятаю, багаття. Я вам казав, я вам обіцяв посеред відео, що я переміню українську. Кругляк, мотик, все є. Ну, ми добули трохи каміння, того всього. Я не знаю, чи цієї серії буде в нас будинок, чи ні, але я хочу трохи добути дерева. Отут поблизу. Ну добре, давайте добудемо дерево і поговоримо. Ну, скажу вам, це я виживаю, я вам скажу, що я виживаю на Minecraft версії 1.21. Це така велика версія. Може, хтось вже дивиться, коли там вже 1.22, 1.23, але ще такої в нас немає. Але 1.23 це зараз. Якщо ви не знаєте, додали такого моба броненосця. Він, ну, крутий, ну, дуже крутий. І скажу вам, я вам бачите, стільки ми кругляка, в нас землі все багаття. Куди мені поставити багаття? От скажу, ого, яблуко ми не можемо їсти, бо ми в мирному Майнкрафті виживаємо. І я хочу цього разу зробити ферму пшениці. А для того я хочу зробити відро, щоб наповнити все це водою. Отут. Того нам треба дійсно зараз трохи підготуватись і нормально поступити. Але треба зробити дошки, трохи палиць. Так, в мене 9 палиць. І зробити нашу круту кам'яне крило. І я хочу ще дещо зробити. Хочу зробити скриньку. Бо дуже багато предметів, а Не знаєш, куди їх покласти. Ну, я вам скажу, вибачайте за те, що ви там чуєте. От, може, ви зараз чуєте, я не знаю, чи ви чуєте. Але зараз, може, чутно щолк, чуєте? Щолк мишки. Ну, це, вибачте, це такі недоладки, на жаль. Я ще не такий прям професіонал, професіоналіще, щоб таке робити. Ну, того ми йдемо з новими силами. Але в нас іде ніч. Оп, на добраніч. Скажу. Ну, але перед початком відео, ну, перед продовженням, підпишіться на канал, поставте вподобайку і напишіть коментар. Ну, це дуже круто. Ну, добре, продовжуємо. Але підпишіться і поставте вподобайку. Без цього ніяк. Я вам скажу, це в нас друга серія. З цієї другої серії я буду казати, коли буде вона виходити на YouTube серія. Ця друга серія вийде, ось перша серія ви бачили, першу серію, але друга серія вже є. Ну, я її зараз записую. Ну, добре, буду копати і з вами говорити. Тож, що? А, я її викину. І в нас така, що ми маємо це зробити? То в нас зараз друга серія. Я зараз записую другу серію. Як зараз ви її бачите, значить вона вже на YouTube. Але я сказав, на цій серії, коли я викладу нову серію, третю вже, то третя серія буде з умовою, якщо на другому відео набереться 7 вподобайок і також 20 переглядів. І також 25 ой, не 25, а 20 переглядів. Ось на екрані у вас є, що вам треба. 20 переглядів і 7 вподобайок. Ну, ми продовжуємо. Давайте от так. Поставимо смолоскип і продовжимо. І буду періодично з вами. Надіюсь, нам попадеться залізо. О, давайте, до речі, як на російській мові, углубимося, але давайте трохи глибше підемо. Так хочеться піти трохи глибше. Хочу побачити, що там. Якщо мені зараз знайдеться залізо, це буде значить, що треба глибше йти і копати. Повторюю, навіщо нам треба залізо? Нам залізо потрібно для того, щоб скрафтити хоча б одне відро. І перенести воду, і зробити безкінечний генератор води. Наші біля бази. Давайте ще трохи углубнемося. І коли ми вже зробимо цей генератор, тоді ми будемо брати воду, щоб зробити ферму. А навіщо нам ферма мирна? Їжа, ну нам не треба їсти. Але уявляєте, я, як скажу, я дуже люблю в мирному виживанні, коли я мирно виживаю, отак просто грати, та просто і збирати їжу. Ну це ж цікаво, докажіть. Ми трошки углибнулися. Я думаю, вже тут можна, як сказати, продовжити копання. Я вже, до речі, дійсно, я сам не замітив, що ми добули вже майже півтора стака каміння. Це багато. Ой, навіщо я це роблю? Ми ж продовжуємо. Так, вибачте, вибачте. Я прям не професіонал, не спідранер. Я вам не кажу прям, що в мене лям підписників, я такий крутий, я такий крутий, як містер Біст, таке все. Ні, я не такий крутий. Просто виживаю в Майнкрафті. До речі, відповіджу на запитання. А чого ти не робиш другий канал? Як може питають, чого в тебе немає другого каналу, де ти там випускаєш щось ще інше? Я його планую зробити. Я планую зробити про природу, от світ, от таке все планую зробити. Ну, таке щось цікаве зроблю. До речі, я хочу почекати подивитись. Може, от тут десь?
Так. А, тут, до речі, є вода. <gasps> Тростина, тростина, тростина. Тростина, тростина, тростина. Тростина, тростина. Ой, вибачте, вже лопата зламана. Ну, добре, нічого. Навіщо мені тростина? Я зроблю так само біля води. Не знаю, куди, як його воно зробити, але, а до речі, а в мене є пісок. Тут є вугілля і оце все. Давайте добудемо. А кажуть, і біля вугілля є залізо. Може, тут десь? Ні, немає. На жаль. Би було, я би дуже зрадів. Хто? Давайте добудемо вугілля. Надіюсь, його тут буде багато штук. Надіюсь, двадцятка точно буде. Зараз зробимо факела і підемо, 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 підемо. Я бачу, що їх вже тут багато. О, шахта. А, це не шахта. Так. У нас тут із-за цієї дирки забрало. І вугілля, нічого. Ну, ви розумієте, 10 це вже 40 факелів. Де йде? Ну, це круто. До речі, на багатті можна жарити їжу, якщо ви не знаєте. Ну, я думаю, вже хто дивиться зараз це відео, то вже, мабуть, всі знають. Ну, до речі, напишіть в коментар, чи ви знали, що на багаття можна жарити м'ясо. Напишіть дійсно. А я подивлюсь, що бачу. Бачу багато тут десь. О. Так. Давайте ми зламаємо магму. А вона ще, ну, 3 магмових кусочка. Вистачить. Ех, і надіюся, якщо тут буде залізо, мені дуже пощастить. Бо це буде дуже круто, бо це ж залізо. Це вам не вугілля. Спавниться багато. І може хватити дуже надовго. А це воно.
Тут давайте. Ого, стільки тут, ви бачите, вже 30. А, воно дає свій. Дуже швидко. Чи це магма ламається? У нас є ще куча кайло. І ми ну не куча, у нас ще одне кайло. Того нам, ну, от так не хочеться прощатися завжди з вами. Ну, бо з вами цікаво. Там вугілля багато. Ні, давайте вже не підніматися за ним. Вже тут і так багато обкопали. Давайте ще там копнемо пару пісочка для нашої тростини. Оп, десь 10. Може випало? Ні, не випало. Ну добре. Нічого. Тепер нам прийдеться. Оп. До речі, можна землю використовувати для того, щоб будуватися. Оп. Хоп, якраз все. Ну, бачите, тут у нас шахта. Так. Давайте зробимо це дерево, щоб не заважало. Потім ми тут тропинку проведемо на шахту. Все зробимо. Ну, я вам не гарантую, що прям тропинка зараз. Ну, можна зробити. Але в нас що? В нас навіть вдома нема, ми тропинку будемо робити. Це якось трохи смішно звучить. Ну то ось в нас стільки вже стаків каміння. Давайте порахуємо. От майже, от стільки каміння і от немає. Ось нам магма. Давайте дуже багато факелів зробимо. Ой. Так. Ось 20 факелів. Ну, це багато. Так, піска. Бачу, у нас вже пісок є. Ще трохи копнусь в шахті. О, знов ніч. Можна спати? Ну бачите, швидко так ніч. Іде вже. Ну, дуже швидко, докажіть. Я ще не буду прощатися. Але, ну, це круто, що в нас таке є співчуття. Ну, якщо ви дивитесь це, додивились саме до цього відео, значить, ви любите Майнкрафт.
Я, до речі, хочу... Я вам кажу, я виживаю без щитів, там нічого не підкладаю. Ну, це, бачите, нема тут більше. Сіль, що це таке, я не знаю. Ну, я не знаю, що це взагалі за команда. У мене йде зараз вже 15 хвилин відео. Ну, я зараз без приколу. 15 хвилин. Ну, це багато. Я вам скажу, можна ще наостанок покопатися в шахті. Пам'ятаєте, я дуже швидко копався для вас там стільки, пам'ятаєте, копався там дуже швидко. То може ще раз так зробити? Ну, я нічого не знайшов попереднього разу. Може, в мене вдасться, до речі. Давайте покопаємо. Принципом те в нас відео було 17 хвилин. Ну, то це... О, давайте сюди десь копнемо. Ось сюди десь копнемося, щоб було ще трохи. Я не заради каміння копаюсь. Я взагалі копаюсь заради того, щоб знайти руди. Щоб знайти руди. Бачите, там було вугілля і мідь. Мідь не треба. Мідь, воно погане. Це погана така річ. Вона для чого не потрібна. Ну добре, можна мідний блок зробити, який заквітне. Зацвітне. Ну, багато що можна зробити, але... Ну, але дійсно, ну так. Багато можна зробити. Ех, зараз поставимо смолоскип. Ну, я думаю, вам темно вже, да? О, тепер далі можна копнути. Странно, от нічого немає. Дивлюсь, от стільки копнули вже. Досі нічого. Тут, може, копнем. Я хотів вже на другу серію то точно знайти залізо. А в мене, виходить, і на другу серію не знайдеться залізо. Ну, так прикро. Ну, то давайте трохи віксах. Може, щось знайду. Починаймо! Так, все, ми докопались, але я знаю, що це. Це земля, і це трохи погано. То давайте все це ще закопаємо.
Щоб... Давайте ще один раз. І вже почнемо. Я просто не буду цього робити, тому що я знаю, що це. Це там просто гора закінчується. І виходить, я просто... Ну і виходить, я просто зроблю тут. Ну, у нас, до речі, серія підходить к кінцю. І кайло підійшло тільки що к кінцю. Ну, добре. Будемо прощатись на дворі, бо якось тут в шахті все странно. Ми дуже погано зробили, дуже мало сьогодні зробили в серії. Ну, дуже мало. Вибачте, будь ласка, але ну, я надіюсь, в третій серії ми вже копнем трохи, зробимо. Ну, добре. Всім пока-пока-пока, пока-пока.